Що ж, велике кумівництво продовжується. Ще одного кума Єрмака, Сергія Гайдая, НАБУ піймало на великому крадівництві. Так, працювали разом у схемі з нардепом від «Слуг народу», цим Кузнєцовим, який, до речі, голосував за кастрацію НАБУ і САП. Схема проста, класична: при закупівлі ребів та дронів наварювали зверху 30% усього на все. Нагадаю, що цей Гайдай до недавніх пор був головою військової адміністрації Луганщини, тобто кумець, який постійно з'являвся на телемарафонах та розповідав, як героїчно хлопці захищають Донбас, сам героїчно увесь час підбривав хлопців на найнеобхідніше. Але цікаво інше, знаєте, що цього кумася Єрмака вже ловили на хабарі в 2019 році. Тоді він займав посаду радника голови Закарпатської ОДА. Тобто фіксуємо, кум Єрмак після цього корупційного епізоду його нічого не зупиняє, він назначає Гайдая головою, увага, Луганської області. Він там керує з 2019 по жовтень 23-го, а потім Єрмак його відправляє, повертає в Мукачево, назначає там головою через Зеленську адміністрацію. Бо, мабуть, прийшла черга до іншого кума, свата, ну або брата, чи хто там зараз.